Підприємці Одещини та Миколаївщини можуть скористатися можливостями програми безкоштовного консультування малого та середнього бізнесу, що її забезпечує Європейський банк реконструкції та розвитку. Головна мета програми – надати поштовх бізнесу, що на загал є успішним, але якому не вистачає допомоги кваліфікованих спеціалістів. Бізнесмени, що є учасниками програми БАС, отримуватимуть допомогу від кращих українських спеціалістів, винайнятих ресурсами ЄБРР.
Вважається, що лише третина українських підприємців зверталися за допомогою до консультантів із розвитку бізнесу. Ще третина заявляють, що за жодних обставин не робитимуть цього. Мовляв, жодна стороння людина не може знати тонкощів бізнесу краще, ніж його власник. Але світовий досвід успішних компаній демонструє, що допомога вузьких спеціалістів залишається одним із найдієвіших інструментів для стимулювання розвитку.
В Украине сегодня действительно нет традиции и, наверное, культуры работы с консультантами. И люди себе плохо представляют, что такое бизнес-план, бизнес-планирование. Ну, я имею в виду не просто люди, а предприниматели. Вообще предприниматели даже на очень хорошем уровне. И вот именно программа БАС дает порой первый опыт работы с консультантами.
Мета бізнес-консалтингу на загал співпадає з цілями власника – це збільшення прибутку. Зазвичай таке відбувається рахунком інвестицій, скороченням витрат, оптимізацією виробництва. Одеський підприємець Вадим Іщенко, наприклад, володіє кількома магазинами канцтоварів. Але попри те, що розташовані вони у центрі міста та мають гарний асортимент, для успішного розвитку такого виявилося замало. Коли підприємець це зрозумів, вирішив звернутися по допомогу до програми БАС.
Эти люди, они знают о мировых трендах. Они точно отдают себе отчет, что интернет-торговля через 5-10